Друзі, привіт! Зараз будемо робити відеогляд на такий генератор. Це фірма Greenfield з Європи, з Румунії він. О, це у нас генератор однофазний з мідною обмоткою обов'язково, так? Ось два з половиною номінал, три кіловати це максимальна його потужність. От, він звичайний, в звичайній рамі на ручному старті, самий простий і якби, ну, з надійних варіантів. Тобто, якщо його купите, однозначно будете ним задоволені. По ньому коротко, тут є включатель-виключатель, у нас буде електронне табло, яке показує вольтаж і мотогодини, дві розетки на двісті двадцять, тумблер, вихід на дванадцять вольт для зарядки акумуляторів, заземлення по стандарту. І тут ми маємо паспорт, там будуть такі якби вже крокодили, знаєте, для їх називають, щоб заряджати акумулятори. Дві вилки, ключ для свічки, ніжки і викрутка двостороння. Ось, давайте я вам покажу табличку його, щоб бачили його параметри. двадцять другий рік випуску, два з половиною кіловата номінал, три кіловати максимально, тобто тут не наша мова, просто румунська, однофазний, вага сорок один кілограм і його серійний номер. Ми ще продавали у двадцять другому році цю позицію. Ось, ці генератори у нас представлені також від двох до десяти кіловат, бензинові, однофазні, вони можуть бути на електростартері, на колесах, на ручках, різні модифікації, там відповідно ціна коливається вже в залежності від комплектації. Отож, ми зараз будемо тестувати на дуйчик і фен півтори кіловата і півтори кіловата, тобто три кіловати будемо йому давати максимально. Включаємо дуйчик на максимальне положення на два, а, до, до максимуму, і так само фен будемо включати. Ось виключаю, зараз заведу генератор і покажу. Так. А, забув включити, <laughs> тумблер включити забув. Так, він вже дує, вже працює.
Так, закриваємо кран. Повітряну заслонку закриваємо. Побачили, максимально три кіловати дали генератору. А, от, такий варіант, такий варіант рекомендуємо до покупки, будете ним задоволені однозначно. Якщо будуть потрібні вам другі кіловати, телефонуйте, порадимо, порахуємо, скільки потрібно вам, тому що це все індивідуально. І як буде бажання, придбаєте у нас.